Всім привіт! Оглядаю інструмент Shiba Inu, тижневий графік, біржа крипто. Я увімкнув логарифмічний графік для того, щоб нам зручно було дивитися на хвилі. Що можу сказати? Сказати можу те, що все-таки Shiba, вона знаходиться в якомусь глобальному трикутнику, скоріше за все, тому що всі рухи, рухи у нас йдуть трьоххвильовими моделями. Окрім трикутника, більше ні на яку фігуру у хвильовому принципі Елліота, ну, це не вказує на якусь іншу фігуру, тому що тільки трикутник він може мати п'ять хвиль, які йдуть якимись трьоххвильовими моделями. Ось. Тому фігура, фігура трикутника як передвісник останньої діючої моделі, останньої діючої хвилі в моделі, він вказує на те, що у нас в майбутньому ось ця п'ята хвиля, яку я тут позначив, або хвиля С зигзагу, вона може дійти ось цієї позначки А Т Х. Тобто ми від поточних значень можемо взяти, ну, п'ять-шість іксів, іксів. Чи, ні, це я неправильно кажу. Ну, давайте я скажу просто п'ятсот-шістсот процентів до депозиту. Взагалі не важливо, що тут, чи це четверта хвиля, в якій в нас фігура йде трикутника, чи це в нас хвиля Б, в якій у нас розвивається ось цей трикутник. Це все не важливо, це все, ну, якби, суть від цього не змінюється, тому що все одно ми очікуємо подальший ріст. І десь тут теж схожа ситуація, як і з лайткоїном, тобто ми будемо виходити з ось цього глобального трикутника і показувати ось цей ріст вгору.